Четвертий день біля приймальні народного депутата України Дмитра Соломчука у Рівному черги. Цього разу у центрі рівнян безкоштовно роздають гречку. Люди кажуть, така ініціатива їм до душі. Додають, особливої актуальності для них така харчова допомога набула у період війни.
Прийшла, подивилася, що є, стоїть очередь, запитала, кажуть, що кілограм гречки. Кажу, ну добре, добре. Хтось так вже пожертвував <laughs> нам вже всім. Ну, потрібно, потрібно, помощь таку дають.
Дуже к пенсионерам хорошо относятся, просто советуют, просто, ой, я не знаю.
Це дуже добре, дуже добре. У кого нема грошей. От пенсію отримав, комуналку заплатив, все. А як жити далі? А таблетки? А таблетки які? Пів пенсії забирають. Все. А це дуже добре.
Загалом у приймальні підготували та розфасували 7 тисяч пакунків із гречаною крупою, щоб допомогти якомога більшій кількості людей.
Гречка – дієтичний продукт, корисний, і пенсіонери дуже люблять гречку, тому що в них є багато супровідних захворювань, ось, гарно засвоюється. Ну і по-друге, те, що гречка останній рік була досить в ціні, на полицях супермаркетів стартувала від 50 гривень. Зараз ціна трішки впала, ми закупили у фермерів для того, щоб почастувати, пригостити.
Отримати таку допомогу можуть люди, які цього потребують. Для цього при собі повинні мати документи, що посвідчують особу.
Зазвичай це і внутрішньо переміщені особи, це люди соціально незахищені, це багатодітні родини, це старше покоління, в яких, ну, на жаль, сьогодні немає багато що спроможності.
Народний депутат України Дмитро Соломчук додає, допомагати соціально незахищеним верствам населення розпочали ще з 2014 року. З тих пір і до сьогодні благодійні акції організовують регулярно. А на чутки про те, що таким чином депутат готується до майбутніх виборів, відповідає.
Були і макарони, і м'ясо, і консерви, а ну, гречки ще ніколи не було. Якщо ми українці, допомагати один одному, от і все. Хтось каже, там пише: о, Соломчук готується до виборів. Боже, я от сижу собі і думаю, Соломчук ще сам не вирішив, чи потрібно йому далі це в житті. Чи краще займатися тією справою, якою займався все життя, там, що пов'язане з сільським господарством. І виборів точно не прогнозується не через місяць, не там два, не три, не в ближчий час.
У громадській приймальні кажуть, що подібні благодійні акції проводитимуть і надалі. Вже мають певні напрацювання та у найближчі 2 місяці харчову допомогу видаватимуть знову. Софія Капінос та Артем Шаула. Телеканал ITV.